А вам знайомі ці слова? Танчики, класики, крапки, морський бій, п'ятно, хрестики-нолики, козаки-розбійники. Гадаю, що так, адже для більшості із нас вони нагадують роки дитинства та юності. Пропонуємо вам разом з нами поринути у той веселий та безтурботний світ і згадати ті роки. Адже ця програма про те, як розважалися і чим гралися діти у роки від заснування Лозової до кінця ХХ століття. Як говорять лозівські науковці, в кінці 19-го, на початку 20-го століття до дітей ставилися як до майже дорослих людей. Така назва, як козопас, характеризувала найменших дітей. Адже у ті роки малечу розглядали як помічників по господарству. Їх дуже рано долучали до трудового життя. Діти рвали траву для домашніх тварин, допомагали у полі та городі. Ось такими були дитячі заняття. Хоча і зараз, як у сільській місцевості, так і у місті, діти також допомагають дорослим поратися по господарству. Можливо, не в таких об'ємах, як раніше. До 1928 року Лозова була селищем, а після її віднесли до категорії міст. Але практично завжди в усі роки і по наше сьогодення околиці Лозової, особливо Авилівка, значною мірою зберігали сільський колорит. Тож і розваги дітей мало відрізнялися від розваг сільських хлопчиків і дівчаток. Протягом ХХ століття велике місце у житті дітей завжди займало природнє середовище. На відміну від сучасного світу гаджетів, більшу частину вільного часу, чи то були канікули, чи то вихідні, діти проводили на вулиці. Влітку однією із найпоширеніших розваг було купання на річці та ставках. Діти рано вчилися плавати. Цим самим вони загартовувалися і розвивали свою фізичну активність. Тож постійне перебування на свіжому повітрі дуже добре впливало на здоров'я дітей.
Окрім цього, це відповідно лазання по деревах. Зараз це дивно звучить, але розорювати гнізда птахів це вважалося таким дитячим заняттям. Окрім цього, звичайно, взимку використовувалися санчата. У нас в музеї зберігаються одні з таких давніх важезних санчат залізних, використовувалися пізніше лижі, хокей і так далі. На вулиці також використовувалися різноманітні ігри. Дуже часто це під впливом було Кінематографу, розігрувалися рольові ігри, припустімо, там козаки-розбійники, відповідно, коли потрібно було малювати крейдою, хто куди побіг, і, відповідно, діти потім ловили, шукали одне одного. Це такі ігри, які грали ще в 20 столітті, напевно, зараз грають, такі як п'ятно, з різноманітними модифікаціями, там вище ноги від землі, залізне, дерев'яне, присядне і так далі. Воно використовувалося також під час плавання, тобто потрібно було ниряти, потрібно було плавати для того, щоб повернутися. І, хоча, як не дивно, припустимо, в селі Хлібне ця гра називалася «Мо». З персонажем із цим жахливим із інтернету ніяк не пов'язаний.
До середини ХХ століття популярними серед дітлахів була гра у хованки і досить багато ігор з м'ячем, серед яких значне місце займала гра у футбол. У ті часи мати м'яч було дорогим задоволенням, тому часом використовували для ігор зроблений власноруч м'яч з ганчір'я. Футбол у Лозовій зародився більше 100 років тому, у далекому 1913 році. Історики говорять, є згадки, що перед початком Другої світової війни у Лозовій продавали футбольну форму. Так як у більшості родин Лозової і всієї України у першій половині минулого століття було не надто багато коштів, тому і на покупку іграшок витрачали дуже мало, зазначають лозівські історики. Тому хлопчики та дівчата практично весь свій вільний час проводили на вулиці і створювали для себе іграшки з того, що бачили навкруги. Діти виготовляли примітивні макети вогнепальної зброї. Популярними були рогатки, для стрільби з яких використовували каміння та залізну руду. Пізніше почали виготовляти рогатки з алюмінію та стріляти так званими скобками. Взимку розвагами дітей були ковзани та санчата. Коли випадав великий сніг, то за спогадами лозівчан рили окопи, грали в сніжки. Зі снігу створювали навіть фортеці. В післявоєнні роки дуже поширеним заняттям взимку стало катання на лижах. Також після війни серед дівчат популярними стають класики та резиночки, а серед хлопців у ті часи з'являються досить таки небезпечні ігри. Підлітки починають робити різноманітні самопали з використанням сірки, пороху, бо після Другої світової війни залишилося багато набоїв. Серед підлітків у післявоєнний період була поширена ще одна досить небезпечна розвага. Зацепери, яких називають у сучасному світі, були і в ХХ столітті. Хлопці чіплялися до вантажних потягів і намагалися їздити на автозачепах вагонів, поручнях, на міжвагонних буферах та на даху.
Постійним таким елементом підліткового тодішнього проведення вільного часу це було протистояння окремих сіл одне з одним, припустимо, Хлібна Царедарівка або, відповідно, районів міста, Сахалін, Авилівка, Центр, Молдаванка і так далі. Ну і, як розповідають тодішні підлітки, а зараз уже люди такого старшого віку, що використовувалися під час протистояння Молдаванки, це район Креда, і Авилівки, навіть ті самі самопали, Так що декому навіть довелося звертатися до лікарів. Ну і відповідно протистояння між селами, хоча слід сказати, що такої жорстокості, як, припустимо, зараз те, що спеціально викладається на Ютубі, там, щоб якомога сильніше вдарити там ті, хто впав, там, чи так далі, якогось знущання, ну таке було не характерне. Ну і відповідно це вже такі підліткові забави.
У першій половині ХХ століття хлопці та дівчата продовжували проводити свій вільний час на вечорницях. Лозівські історики розповідають, що у ті часи у селі Хлібне місцевий радянський активіст забороняв молоді збиратися на такі фольклорні заходи. У ті часи всі повинні були йти до клубу, де зовсім по-іншому проводили дозвілля. У період 60-90-ті роки ХХ століття досить багато різноманітних розваг діти опановували саме в школі. В основному грали на перервах, але інколи це відбувалося і на уроках.
Ну, грали стандартно, це морський бій, звичайно, в різних варіаціях. І як писали, відповідно, клітинки 10 на 10, але по-різному підписувалися. Або один варіант – це по алфавіту, А, Б, В, Г, так і так далі, або одне слово «республіка», якраз всі різні літери. Могли використовуватися різні кораблі, як і рівні, як і так само і діагональні і так далі. Окрім цього, була маса різноманітних ігор, саме пов'язаних із ручкою і папером. Тобто це так звані, як тоді називали, танки, але це не сучасне. Світ танків, комп'ютерна гра, відповідно, двоє учасників, один малював військову техніку або літаки на одній сторінці, інший. І саме потрібно було домальовувати плями, які символізували постріли, для того, щоб пляма прийшлася якраз на сторінку свого суперника. А окрім цього, десь в кінці 80-х або навіть на початку 90-х років з'являються так звані крапки. Фактично це варіант японських шашок го, потрібно саме оточити якомога більшу кількість ворожих крапок. Крім цього, використовувалися, звичайно, хрестики-нолики, але в різних варіантах, як маленькі, так і досить великі. А також була гра, яка розвивала словарний запас, коли писалося якесь довге слово, припустімо, та сама республіка або дисципліна, обводилася певною межею, і потрібно було дописувати по одній літері для того, щоб з'являлися нові слова. Припустімо, до республіки там до букви У дописується П, відповідно буде публіка, і кожен по черзі писав літеру. Справа була в тому, щоб набрати якомога більше балів. Тобто, чим довше слово придумувалося, тим, відповідно, більше балів людині пропонувалося.
Маленькі діти тих часів малювали так звані мультики. На одному аркуші паперу малювали картинку, а на іншому зображували цю саму картинку, але з певними змінами. Потім перший аркуш накручували на кулькову ручку, швидко рухали нею і створювалася ілюзія, начебто картинка рухається, як у мультику.
У ХХ столітті деякий час серед дітей було поширене і інше захоплення. Купували недорогі конверти і з них робили хлопавки. Варто згадати, що у ті часи діти полюбляли розповідати анекдоти та страшні історії. І, звичайно ж, дуже поширеними у ХХ столітті були ігри в карти. В них грали як діти, так і дорослі. Хоча в школі це переслідувалося, оскільки карти були забороненими, так як дуже часто вони були пов'язані з азартом, з грою на гроші.
Тобто ігор було багато, і сучасні смартфони, в принципі, їх витіснили. Це такі ігри, як дуже багато варіантів дурня, тобто 6 дурнів, 9, 12, це перекидний, підкидний дурень з погонами і так далі. Це такі ігри, як п'яниця, відьма і прихвостень. Та сама відьма, вона згадується ще, здається, в кінці 18 століття у Івана Котляревського. Тобто ігор таких було дуже багато, деякі з них дійсно були простими, а деякі, саме використовувалися потім уже більш дорослими, коли грали там, припустімо, на гроші і так далі. Ігри з монетами були досить поширені в ті часи, припустімо, десь перед Другою світовою війною лозівські школярі, після Другої, це десь 50-ті роки, грали так званого пожара. Це потрібно було спеціальна лунка, туди ставилися монети, там скільки копійок, і потрібно було спеціальною биткою вибити монети. В принципі, наскільки пам'ятаю, ще десь в кінці 80-х, на початку 90-х років навіть в крамницях деякі копійки давали такі вигнуті саме від оцих потужних ударів. А були й інші ігри, пов'язані з грошима. Вчителі за це досить так ретельно слідкували, могли викликати батьків, та насварити, поставити поведінку і так далі. Потрібно було, припустімо, різким видохом перевернути монету, той, хто це робив, забирав собі.
Лозівські історики розповідають, що діти більш старшого віку грали у давню гру під назвою «Довга лоза» або за іншою назвою «Слоник». Хлопці ставали один за одним обличчям у потилицю на відстані 2 метрів. Голову і спину нахиляли, а гравець, який стоїть позаду, розганявся, перестрибував через кожного і ставав попереду. І так робили усі по черзі. Серед хлопців того часу була популярна така розвага, коли потрібно було застрибувати один одному на плечі, доки не утворювалася така собі величезна гора. А потім на цій горі потрібно було втриматися і не завалити її. Також влаштовували так звані бої, коли один парубок вмощувався на плечі іншому, а далі дві пари змагалися одна з одною. А ось у 80-ті роки минулого століття, за розповідями лозівських краєзнавців, у селі Миколаївка діти на ставку запускали саморобні кораблики. Із дощок та підшипників робили різні дерев'яні візки, з яких потім спускалися з горки.
Тож діти у ті часи всіляко розважалися на свіжому повітрі і дуже часто у нагоді ставали підручні матеріали, з яких потім створювали різноманітні забавки. Також серед дітей того часу була поширеною гра «Пекар», різновид городків, у якій використовували банки, палиці та інші матеріали. Різноманітні іграшки та ігри продавалися у ювілейному. Відділ іграшок був і в універмазі, який працював на бульварі Шевченка, колишня вулиця Жовтнева. А по сучасній вулиці Грушевського, мабуть, всі пам'ятають, працював дитячий магазин «Чебурашка».
Плюси були, по-перше, те, що це розвивало дуже часто і фізичну активність, фізичне загартування, це мінімум витрат, хоча з часом з'являються, припустімо, настільні ігри, тобто досить популярні, які і зараз є, але в ті часи, припустімо, 80-ті, 70-ті, їх було набагато більше, з використанням кубиків, фішок, різноманітних карток, те саме лото, доміно, хоча доміно це вже було для дорослих, але були й варіанти для маленьких. Доміно з англійськими словами, або там, де табличка множення і так далі. Купованих іграшок було порівняно менше. З часом що ще з'являється? Кінець 80-х років, початок 90-х років, значить, в Лозовій масово поширюється різноманітний низькоякісний турецький, польський, китайський ширпотреб. Це жуйки різноманітні, це цукерки і так далі. І саме з'являються такі колекціонери по школах, які колекціонують так звані обгортки із жуйок, турецькі, польські, як правило, і вкладиші. Тобто в кожну жуйку додавалося або зображення машини, автомобіля, яке дуже цінувалося, або якогось коміксу і так далі. І хлопці носили фактично такі великі пачки оцих вкладишів, якими вони обмінювалися і на які грали. Тобто потрібно було класти на підвіконня там чи на стіл. Один, припустимо, клав там 5 вкладишів, інші, і били долонями для того, щоб перевернути. Хто перевертав, той забирав собі.
В кінці 80-х, на початку 90-х років старшокласники починають продавати за декілька копійок чорнобілі низької якості фотографії із зображенням різноманітних рок-зірок та спортсменів. Вчителі за цим, звичайно, слідкували, вилучали, але торгівля все одно відбувалася. Що стосується сільських дітей, то однією із розваг, згадки про яку є ще з часів Другої світової війни, але, звичайно, вона була і раніше, це риболовля. Це було досить вагоме явище у житті тодішніх дітей. Також лозівські історики розповідають, попри антирелігійну політику за часів нацистської окупації, діти все одно ходили колядувати.
Діти набагато менше проводили в рази час вдома, більше, скажімо так, перебували на свіжому повітрі, краще загартовувалися, тобто і, в принципі, стресостійкість була набагато більше, тому що вони постійно були з однолітками, постійно вчилися залагоджувати конфлікти. Хоча, звичайно, інколи, деякі розваги, але це вже більш характерно для підлітків, носили такий досить негативний характер, але це були такі маргінальні явища. Що я маю на увазі, це, припустімо, ті самі бійки між різними школами, припустімо, 11, 12 або Молодь різноманітних районів там міста і так далі. Ну, це вже явище, яке характерне не лише для Лозової, це і Панас Мирний згадує, відповідно, на Полтавщині. Тобто в різних місцях це було поширено, просто все це обставлялося певними правилами.
У другій половині ХХ століття поступово починає поширюватися колекціонування. Збирали різноманітні марки та монети. Щодо марок, то діти обмінювалися ними або купували один в одного. Серед марок, які набували популярності, особливо цінувалися марки Північної Кореї, Куби, Болгарії, Польщі, Чехословаччини. А марки, наприклад, Німеччини або Сполучених Штатів Америки придбати було набагато важче. У ті часи, крім марок і монет, діти колекціонували обгортки із цукерок або сірникові коробки з різноманітними зображеннями, вітальні листівки і багато іншого. Лозівські краєзнавці розповідають, серед дітей та підлітків того часу дуже поширеною стає така гра, як шашки. Їх було багато різновидів. Грали в російські шашки, пізніше з'являються англійські чекерс. Доволі поширеним у ХХ столітті був різновид шашок під назвою Чапаєв у багатьох варіантах. Наприклад, коли шашкою потрібно було збити іншу шашку, або коли з фігурок будували такі собі танки, а потім їх збивали. Тож у довоєнний період діти більше грали у м'яча, популярною була гра у футбол. Також займалися художньою самодіяльністю, співали, грали на різноманітних музичних інструментах. У другій половині ХХ століття набувають популярності різноманітні гуртки для дітей та молоді, гуртки радіо та фотолюбителів, туристів, юних натуралістів, різноманітні спортивні секції. Трохи пізніше Лозова починає славитися своїми секціями боротьби та плавання.
Окреме захоплення, кінець 80-х, початок 90-х років, два, вірніше, захоплення, які були тісно між собою пов'язані. Значить, в Лозовій відкриваються так звані відеосалони, тобто відеомагнітофон, по якому показували фільми досить низької якості, але в той час вони були дуже широко популярні, тому що до цього були заборонені. Це різноманітні бойовики, там пригоди, фільми жахів і так далі. І масово поширюється захоплення оцими китайськими одноборствами, видами боротьби, японськими і так далі. Коли хлопці масово записувалися в секції, знаходили там якісь малюнки, картинки американських чи китайських кіноакторів, Чака Норріса, Брюса Лі, там Джекі Чана і так далі. І намагалися копіювати оці рухи, тобто займаючись на секціях, припустімо, або десь там вибираючись так звані поляни і так далі. Було кілька секцій, куди хлопці і дівчата ходили, відвідували, масово цим захоплювалися.
Лозівські краєзнавці не могли не згадати про ще одне захоплення тодішньої молоді – це поширення субкультур. Наприклад, у середині ХХ століття в Америці був популярний такий рух, як бітники. До нього відносили молодих людей, які демонстрували слабкий інтерес до життя американською мрією, завжди тинялися біля різноманітних кафе та грали на музичному інструменті бонго.
Лозівські історики зазначають, що згадок про те, що у ті часи у нашому невеликому місті були шанувальники біт покоління, немає. Але впевнено говорять про те, що у 70-х роках минулого століття у Лозовій були хіпі та бітломани. Вже у 90-х роках у нашому місті з'являються металісти, а трохи пізніше – емо та готи. У різні роки ХХ століття ігор і розваг було дуже багато, і кожна мала свою популярність серед дітей. З часом ця популярність зменшувалася або і взагалі зникала. На зміну таким іграм приходили нові, не менш захоплюючі. Сподіваємося, що лозівчани і не тільки за допомогою цієї програми згадали веселі миті минулого, а більш юне покоління дізналося багато цікавого про те, як розважалися і в що гралися їх батьки, бабусі і дідусі.